Просто зараз непрофесійні моделі беруть участь у конкурсі краси. Вони змагаються за титул «Обличчя Києва». А у свою чергу сніданок обере свою міс. Вона повинна бути цікава, дотепна та симпатична. Ну що, давайте подивимось на дівчат поближче. Англомовний журнал про Україну організував справжній показ мод. Учасниці красувалися у сукнях від іменитих дизайнерів. Але що це? На подіумі дівчата не модельної зовнішності. Зріст не має жодного значення. А який у вас зріст?
У мене 1,55 м.
А ви не комплексуєте?
Ні. Я компактна, маленька, це наоборот, якби моя ізюмінка, моя родзинка.
Вражали дівчата не лише зростом, а й пишними формами.
Я очень, на самом деле, переживала по этому поводу, особенно когда шла на примерки, там, знакомилась с девочками, но девочки так очень приятно меня приняли, там, успокаивают меня, если я нервничаю.
Організатори твердять, головне не фігура, а обличчя.
У нас була задача вибрати дівчат, звичайних дівчат, які працюють лікарями, вчителями, ким завгодно.
Если бы вы могли выбрать любое место в мире, где бы жить, что бы вы выбрали? Мы выбрали поселиться там уже вопрос за малым.
Ми хотіли побачити справжню красу українок і довести, що в Києві найкрасивіші дівчата.
Очень я надеюсь, что все-таки будет вопрос за большим.
Натуральна краса ліпша за штучну, певен телеведучий Ігор Посипайко. Аби споглядати жіночу вроду наживо, він погодився працювати на конкурсі за півціни.
Конкурси краси веду дуже часто, дуже їх люблю, роблю шалену знижку на гонорар моє ведення конкурсів краси, тому що дуже я люблю дівчат. Ну і мені здається, що взагалі жіноча краса – це найбільше, що мене надихає.
Однак красу дівчата демонструють не задарма. На кону головний приз – мандрівка до Монте-Карло на 10 днів. Але ось вона – вибір сніданку наша міс, 19-річна Вероніка з Житомира. Вона красуня та справжня фанатка ранкового шоу на 1+1. А з ким поїдеш в Монте-Карло, якщо виграєш цю путівку?
Я думаю, что с братом.
А може зі мною, якщо з братом, чому з братом?
Ну, если вы согласитесь.
Ну, я вже згоден, якщо скажу. Так що поїду в Монте-Карло, якщо виграєш?
Конечно.
Однак журі більше вражає висока білявка Юля з Києва. Вона і перемагає. Сніданок обрав свою фаворитку. Це Вероніка. Вона зайняла сьогодні друге місце, але для сніданку з 1+1 це обличчя. Даруємо таку мішку, щоб на пам'ять.
Спасибо большое.
І ми тобі проведемо екскурсію. Зсередини покажемо сніданок.
Спасибо большое.